Чому нашу систему назвали Сонячною? У безмежному космічному просторі Сонячна система є домівкою для Землі, нашої рідної планети. Сонячну систему утворюють зоря Сонце, планети та інші космічні тіла, які обертаються навколо нього. Планети з неймовірною швидкістю рухаються навколо зорі Сонце. Так, швидкість руху Землі становить 108 тисяч кілометрів за годину, тобто в 1000 разів швидше за сучасний автомобіль. Зоря Сонце – центральне тіло Сонячної системи. Сонце – це гігантська розпечена газова куля. Воно таке величезне, що на його тлі всі інші тіла Сонячної системи постають лише невеличкими крапочками. Сонце – найближча до нас зоря, проте відстань до нього становить аж 150 мільйонів кілометрів. Світло Сонця досягає Землі лише за 8 хвилин. Зауважте, що світло має найбільшу швидкість у Всесвіті. Ми бачимо інші зорі такими маленькими через те, що вони знаходяться у мільйони і тисячі мільйонів разів далі від нас, ніж наше Сонце. Світло від них дістається до Землі роками. Саме завдяки Сонцю існує життя на нашій планеті. Без його енергії, тобто без сонячного світла і тепла, не могли б жити ні рослини, ні тварини, ні люди. Якби наша планета була розташована ближче до Сонця, то на ній була б неймовірна спека. А якби дещо далі, то Земля зледеніла б і вкрилася постійним шаром криги. Отже, Сонце – величезна розпечена газова куля. Усі тіла Сонячної системи рухаються навколо Сонця, тому воно вважається її центром. Сонце – джерело енергії та життя на Землі.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted.